Всім привіт, кошенята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. І сьогодні ми будемо грати з підписниками і з Вікою Епік dandy World.
Всім привіт!
Ну, тут ми тут приготувались вже і до...
Якщо ж, якщо що, я, я риба.
<laughs> Фін.
Ну, коротше, я фін, так.
Попередній раз, коли я грала dandy World, це було на стрімі. А так ще довгих відео не було.
Тебе був стрім?
Так.
А.
Колись давно ще. Коли ще була Поппі.
Коли стрім, коли стрім, коли стрім?
Ніколи.
Чому?
Мені блокують. Так.
М.
Ну, я тут збираю, як ви бачите. Ну, я вроді би казала, деякі, що я збираю на яту. І мені ж на пару!
М. А я збираю на какао.
Пару. Ага.
Просто я щось довго не грала, мені було лень.
Мгм.
Зараз поки що оновлення чомусь не закінчилось досі, тому поки є час, то можна пограти.
Мгм. Мгм. Так. Ну, я бачу, тут вже пебл є, тому я не буду водити.
Угу. Угу. В принципі, думаю, не важливо.
Е, ні, ми, я не думаю, що ми зламо.
Я не розумію, що робиться. Тут комусь светр гризуть.
Кому?
Собака гризе комусь светр. Ну, ой.
Я йду заповнювати машину. Ой, там Поппі.
Ну, а вона трошки буде така, ну, знаєте, нейтральна.
Хм.
<laughs> Я буду просто ходити, щось збирати, бо я хочу.
Дивись, цей касет не збирай.
А мені просто.
Ой, я випадково було тільки що взяла.
Я не буду збирати, знаєте чому? Тому що я взяла таку штуку, що мені е, за, коли за початок раунду дають цей тридцять касет.
А в мене сто дають. А мені сто дають. Просто тут той, як то...
Круто.
Спраунт.
А, він відхилить за сто касет.
Так.
Я випадково тільки що підібрала.
Нічого, я теж випадково тільки що підібрала.
Ну, на п'ять касет менше, на п'ять касет більше. <laughs>
А я буду оці штуки збирати. Капсули.
Так. Думаю, шпроту вони не потрібні.
Угу.
Ви не можете не звертати уваги, я називаю його шпрот.
<laughs>
О, йо, йолки-палки, то Пебл.
О, хто там? А.
Мене тільки що побачив хтось, <laughs> і, а він зразу тунь. Але я не розумію, чому вони не гавкає? Так швидко?
Ні, вони не гавкають.
Так.
Давайте, йдіть.
Так, він гавкає, але він чомусь іменно наш Пебл не хоче гавкати.
М.
Я тут ні на кого, в мене усі є. Я ні на кого, в мене є всі є. Що? Що ти знаєш?
Може, всі персонажі чи що?
Нічого собі!
Ну, я щось не думаю, що всі персонажі.
Ладно, я нічого не нормально, тому я поки що нічого не буду Да.
М. Ага. Ну, тут тільки шоколадка, шоколадка.
І, ну, таке. Все, коротше, щоб більше бігати, а нам це не дуже потрібно.
Ага. Ми не зуміли.
Так, ми просто граємо.
Так, ми шукаємо мейнів, коротше.
Якщо. Так, якщо хочете таке відео, то на десять лайків.
Угу. Так.
Зроблено таке відео.
Так, якщо нам не буде лінь.
Якщо вона не заключить мене, я на неї обіжусь.
М.
Зрозуміло?
Так. Це ж ти не хотіла дуже знімати відео.
Нічого не знаю, нічого не було. Ти все забула, це був просто сон. Хто мене по... Попі, попі. Ну, по-хорошому. Какао, кока-кола мене вкусила. Кока-кола.
Е, до речі, трохи швидка. О, ззаді тебе там, напевно. А, ні.
Мене кока вкусила, де наш цей? Собака.
Не знаю.
Собака, собака спить.
Не звертайте увагу, <laughs> Віка трохи різні назви мейнам. Ой, е, тунам придумує.
Вибачте, я що? Що я? Я нічого. А тут, знаєте, одна собака.
Я тут ще ні одної машини не зробила.
А я одну роблю.
А.
Я роблю останню. Можеш написати, типу, щоб всі йшли до
Г Т. Г Т.
Хте.
Г Т.
Шпрот, шпрот, ну ти ж бачиш, напиши, ну що ти такий нерозумний шпрот? Шпрот це спраунт.
Ага.
По моїй мові. Китайській.
Чого китайський?
Ну, думаю, всі називають полуницю шпротами. Шпроти це, якщо що, така рибка.
Та?
Так.
Я не знала. Давайте біжіть.
Полунична рибка, нічого не знаю.
<laughs>
До речі, ми дуже швидко проходимо. Куда шпрот побіг?
Давай.
Ев!
Е.
Ев! Ти що? Ти що?
О, все, фух.
Бесі? Бесі? Ти що? Що робимо?
Е, я просто коротше. О, давай сюди.
Ля-ля-ля. О, то ти. О, е, о, а. Ну добре, я теж.
О. Просто тут буде краще, типу, товари, типу, в Денді Шопі.
Чому мені перекладає, що не Денді, а Данді? Його звати Данді? Ми не знаємо щось. Денді, ти щось скриваєш від нас? Приховуєш щось? Коротше, Зоя, ми тепер знаємо, Денді від нас щось приховує.
Угу. Коротше, ось це кристал, коротше, цей, вроді би, як я зрозуміла, по-англійськи. Я англійську погано знаю, але я якось зрозуміла, що воно краще, типу, товари дають.
Ось.
А ні, як ти вже забула.
Мене ж трохи злий той Екстон, бо я його заповнила найпершим.
Ну, бо тому що він, так сказати, саме комоночка. Сама комоночка, як у нас.
М. Ой, блінчик, е, годинник.
Да, саме такий. Ята! Я, я, я цю яту бачу майже кожен раунд.
Що? Ну, а я бачу дуже часто Ексона. А тебе Ексон вже заповнений?
Ні.
Так.
От знаєте, хто бісить?
То.
Бокстен.
Ну, та. Ну, я й пішла щось шукати. Бо я ще ні одної машини не заповнила.
Там одна, чи то не ти.
А ні, то не я.
Блін. Я думала, ти машину нес.
Так, ну поки ми тут проходимо, якщо вам не важко, можете поставити лайк.
А то ми не будемо більше відео вам знімати.
Ну, шорт я, звичайно, буду знімати.
Ну, шорти будемо, бо Зої, бо Зої, бо Зої нудно. А довгі відео, якщо ви не будете ставити лайки, довгих відео не буде.
Ага, в принципі, їх і не було.
А ще більше не буде. Раз за рік одне відео буде, зрозуміли?
Ні. Коротше, за цей тиждень я збираюсь зняти декілька відео довгих.
Якщо не будеш ставити лайки, то так. Ну, на деяких канікулах вони може навіть кожен день виходити.
Ну, якщо нам не буде лень.
Ну, не кожен день, але будуть. Ну, не нудно не будуть.
Бо можна сказати, що вже відео, щоб ми не були двоє знімали, то цей, то теж не відео. О, зілька. Ну, я не знаю, чи мені вона треба.
Я не буду купляти, мені все рівно не вистачає.
Мені вистачає, ну я не думаю.
Ну, якось не дуже. Ну, якщо там потрібно комусь, то хай купляє. Я не, я не, не буду.
Угу.
О, Зой, тебе є годинничок, я бачу.
Так.
А для чого він? Не знаю.
Е, ну, я сама не знаю.
О, до речі, зараз п'ятий поверх отой такий.
Ага.
Він мені дуже подобається.
Ага.
До речі, там знаєте що? Я дуже часто там бачу метелик. Е.
Тут всі за те, що злити.
А, це четвертий є. Що? Що?
Е, тут всі за те, що злити.
Ні, ну не зріть, люди. А я проти.
Я теж.
<laughs> Тут десь машина. Чому я тільки що бачила машину, а тепер її немає?
Магія. О, я знайшла машину! Ура! Перша машина за все відео.
Ну, серйозно?
Так.
О, я знайшла штуку, щоб заповнити половинку.
Ага. Ой, годинник чуть не забула.
Якраз я якраз знайшла машину. Знаєте, як повезло, повезло.
Угу.
Зараз Песик, песик взяв на мене гавкнув і пішов.
М. І якщо ви хочете теж знятись в відео.
Заходьте в Зоїн телеграм-канал, вона там буде писати.
Угу. Я сьогодні не писала.
Це, це, це було не спеціально.
Так, ми навіть не думали, що прямо зараз буду знімати відео.
Просто я прийшла якось до неї і вирішила зняти, там ще були Зоїні підписники якраз зайшли.
Ага. Угу. Давайте, біжіть.
Біжи. Що таке сталося?
Пебл.
Собака, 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 собака.
Ой, Роджер.
Де Роджер, Роджер, Роджер?
Ні. Давай.
Роджер, спаси, Роджер, ти живий, Роджер, все добре, Роджер.
Е, за кого? За чого? За що?
Хоча не схоже, що десь шпротами.
Угу. Або Бесі, може.
Басі вміє хілити?
Ні. Ну, вона може десь знайти аптечку або бандаж, а потім дати комусь.
А, ну, а, а.
В принципі, е, я не розумію деяких таких людей, типу, вони знайшли бандаж, наприклад,
А.
і, і там шпрот є, ну, спраунт. Я вже починаю твоєю мовою говорити.
Так.
І, і просто у них, типу, наприклад, одне Х П, вони хочуть себе похилити, а, а шпроут забирає ту, той бандаж і їх хілить. Він просто тратить сто монет.
Так. Що такого, ну, в принципі,
Можна вже бандаж відразу надіти.
можна аптечку зараз покласти, але знаєш, якщо хочу, можу.
Ну, так. Угу.
В принципі,
Ну, це дуже рідко буває.
такі добрі шпроти, я весь час добрі.
Угу.
Знаєте, знаєте, що саме миле, що мені подобається?
Що?
Тому що тут така є штучка, і тут кожного є персонажа, типу, як яєчко.
Ага.
Навіть цього, як його, Пебло є. Я його тільки що бачила, таке сіреньке.
Я бачу. А я бачу тут. Е... А це вроді би. Це вроді би того. Це вроді би. Креветки, коротше.
Ей!
Хто?
То собака спеціально на мене натравила цього. Твістеда. Ахахах, я затролила Віку. Через тебе в мене одне хп, дуже дякую. О, мене похилили шпрот.
Е, ти чо?
Дякую, шпроту. Шпрот, якщо ти побачиш це відео, ти найкращий.
Так, все, буде помста. Жартую, я не знаю, як помсту зробити. У мене швидкість трохи маленька.
О! Мені ще десь вісімнадцять е, цих.
Ко, яка кнопка? Що за кнопка?
Мені ще вісімнадцять тих штучок, і, коротше, в мене буде ята.
Яка штучка, що штучка?
Ну, оцих. Е...
Круто, ми можемо зараз назбирати.
Ага.
Можливо.
Ну, я вже буду за яту грати в наступному відео.
Так.
Бо воно вже дванадцять хвилин йде, а ми тільки на шостому тому.
Ви знаєте? Музика достатньо прикольна, але шкода, що не попадаються аптечки, у мене вже дивись весь монет.
Угу.
Ну, ненавиджу червону.
Угу.
Ну, це не точно.
Угу.
О, наш Денді вже злий.
Чи давайте.
Якщо, знаєте, якщо нічого нема корисного, то можна і не купити.
Ну, о.
О,
О, ні, тільки не це. Чого?
бачу, я сліпа.
За мною Бокстен.
Я сліпа, нічого не бачу.
А і тут ще Тіша. За що?
Що, хто така тіша? А, салфетка.
Ну.
І зато я знайшла на А, добре, бери ти, бери.
Е, можна. Давай я годинник зараз використаю.
Бери.
Все. Давай.
То воно нічого не дало.
Во, бач, дало два сантиметри.
Так то я була.
А, ой. Ну, зато мені дали ті касети.
Ну, <laughs>
Ой-ой.
хто гавкнув? А, собака гавкнула. Що ти так смієш? Що ти?
Тікай!
В смысле?
Зараз він знову може.
Добре.
Давай, я тут АФК.
Зоя, чому тебе так світло, у мене так темно?
Я не знаю.
Подивись, як у мене темно.
Може, тебе на телефоні яскравість маленька ти поставила?
На телефоні яскравість мільйон.
Може, ти неправильну яскравість, ну як неправильно, маленьку яскравість поставила.
Секунду. Ем, То в мене найбільша яскравість.
Ой. Тоді я не знаю.
Тоді я просто сліпа.
Може, просто тут багато тунів?
Ні, просто я сліпа.
Я бачу, тут троє тунів.
В смысле, ти що таке ти?
Ну, туни — це персонажі.
Ну.
Тут багато персонажів.
В смысле, игроків?
Гравців. Та, а в них всюди світиться.
Е...
Бачиш?
А, то не я сліпа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, поможи собака. Чи собака не за мене, я не знаю. Собака якась дуже зла.
Може, Пебл?
Собака.
Пон.
Коротше, я біля ліфту, я нічого не знаю.
Ну, в принципі, та, тут один. О, я бачу тебе.
Так, привіт.
Я тут АФК.
Привіт.
Мене смішить тільки нік Шпрот.
Ви бачите, як тут світло?
А, У мене, у мене все рівно темніше.
Бо тут дуже нас багато.
Та що Шпрот, що, що ви вийшли ще?
Ми Пебла зустрічали.
Вони якісь безсмертні тебе. О, давайте це може нам хто комусь випаде аптечка, це буде дуже добре.
Угу. Надіюсь, або Бесі, або Спраунту, або Пеблу.
Так. Мені дали попку, все.
А мені дали якусь цукерку.
Ага.
Сьогодні нова обнова буде.
Ура! Ось. Та ну ви знущаєтесь?
Ну тут карта. Е, вроді би ти її не бачила ще.
Ні.
Ти не бачила?
Ні.
О, бандаж. А.
Де бандаж? Ну мені просто таке.
Давайте краще тому.
Блін, бандаж на... Та ну мене вкусили, я візьму. Sorry. Я взяла бандаж, тому що у мене, у мене одне хп.
М. Ок, бери. На здоров'я.
Я його з'їла, бо в мене одне.
Надіюсь, ніхто не проти.
Вибачте, якщо хтось мене чує, вибачте.
Я не думаю, що вони тебе чують зараз. Або хіба що дивляться зараз відео.
Ну, ну зараз ні. Ну, коли воно вийде, то вибачте мене, будь ласка.
Ну, вже, вже по суті, вони вже його дивляться.
Ну так. Але вибачте мене ще раз, тому що може я зараз би померла і вже воно би було не цікаво. О, всі машини заповнили. Ой, я ще одну, бо я її дуже заберу.
Угу.
Я сюди таки покажу. Сподіваюся на неї.
Угу. Все, я заповнила. Надіюсь, зараз ти заповнюєш одну і ще хтось, так?
Так.
Бачу, Бесі заповняє і ти, все. Можна до ліфта спокійно йти.
Я.
А.
Ні, мене побачив.
А.
Вибачте, я.
Ідея. Хе-хе-хе.
Наша ти. Ну, йолки-палки, в мене знову одне хп. І знову мене хтось побачив, і знову в мене закінчується стаміна, і... Уй, іди в попу. Уй, уй, іди в попу, будь ласка, хтось, врятуйте мене. Все, я дійшла.
Чого?
Я запила сухі такі сніги. І, і нюхаю смітник.
Да. Іди до ліфта.
Я нюхаю смітник.
Нащо?
Дуже не страшно так.
Цей, ще хтось один, я, коротше, біжу до ліфта.
А де ліфт?
А я не знаю, я думала, ти біля ліфта.
Його тут немає, ні. Я нюхала смітник.
Де смітник?
Ось.
А я не знала, що є в... Я не знала, що є в Dandy World смітники.
Ой.
Я є сліпа.
Коротше, сьогодні буде обнова, і може я знімлю відео. Або і завтра.
Але це не точно.
Ну там.
О, ще один смітник. Ще раз понюхаємо.
<laughs> Так, ну все, я пішла до ліфта. О. О, я вроде бы знаю, де ліфт, ліфт, ліфт. А ні, це не ліфт.
Я поки що помовчу.
О, я знайшла ліфт. А ні, не знайшла.
Вибачте, я помовчу, бо я не знаю, що говорити. Я так зрозуміла, Зоя теж не знає, що говорити. Та що ми ходимо кругами?
М. Я шукаю той ліфт.
А ми бігаємо за тобою. О,
О, все, буде підсвічуватись.
я нічого не бачу. Де, куди? Що? А, що? Є, та, та. Мяу.
Уі!
Знаєте, чому я така швидка?
Чого?
Тому що в мене є така штучка в грі, і він, коли щось там дуже потрібно, то вона мені дає швидко.
Ага.
Блін, ну щось в мене одне хп, дайте мені щось нормальне.
Може, Спраун зараз похилить.
Шпрут похилила. Шпрут. Шпрут.
А в мене поки що я тут. Я собі живу, тут в мене три хп.
А я не дуже. Якщо зараз знову виключать світло?
О, зараз Денді?
В смысле Денді?
Зараз буде Денді, чи що? О, класна, до речі, карта.
В смысле Денді?
Ні, немає, напевно. Або на десятому поверсі.
А чому? Бо ми його розізлили?
Ну там, ми його зли... розізлили ж, розізлили вже.
О, мені, мені цікаво знову його мордочку побачити.
<laughs> Мені здається, буде така сама.
Я й не бачила його мордочку і в тому раунді.
А?
Та.
Він тільки що був дуже злий.
Я не бачу.
Такий. О, бандаж.
По твоєму лиці видно, що він довольний.
Він довольний, но злий. Або в нього зараз може око почервоніти трохи, знаєш, типу. О, привіт. Блін, ну як, я, як би я хотіла тобі цей бандаж дати?
Ой, я тебе не Але ти не даш.
Мяу-мяу, мяу-мяу. Коротше, ми так добре проходимо. <laughs>
Ну так.
До речі, скоро твій рекорд.
Я дуже часто не доходжу далі. <laughs>
А, до речі, який в тебе рекорд?
Там десятий поверх чи який.
Ага, у мене двадцять другий. Я не думаю, що ми поб'ємо рекорд мій.
Ну, це то мій.
Угу.
Можливо. Ну я ні, ну я та може. <gasps> Ну твій ми не поб'ємо.
А може і поб'ємо. Бо ми тут поки що, нас тут ще багато.
Ой, я знайшов дві машини.
Бо я була на такому рівні вже сама. <laughs> Вчора.
Так?
О.
О, Зоя, привіт.
Кого там вкусили?
Так.
О, Пебл, напевно.
Собачка наша, ти чого?
А ні, ні, Пебл там ще є.
Хорош.
Короче, я завжди.
Мені здається, це оце I love you. Бо це...
М.
Так, це був це, як його звати, це не Роджер.
О. Ні, Роджер це. А, так. Блін.
Це не Роджер. Ну, Роджер, якщо ти це дивишся.
То вибач.
Ні, якщо ти це дивишся, то ти, хоч ти не з нами, але ти все рівно з нами. Е, коротше, ти типу з нами, але ти не з нами.
Так, якщо ти слідкуєш, то ти типу з нами.
Ну, якщо ти не слідкуєш, то ти дивишся відео, ми тебе підтримуємо, ти з нами.
Аптечка. Угу.
Ти хороший, Роджер. Де аптечка, ти збирала?
Ні, це в Бесі.
О, добре.
О, тобі дають е, ме, е, аптечку. Тобі зараз дадуть. Бачиш, фін на мед. Ну, типу, мед це, типу, аптечка.
Де?
А, ГП було.
А, окей. А, ок.
О. О!
Та ну ви знущаєтесь, якби.
Краще стій біля ліфта.
Та я тут і так. Хоча початок Денді мені теж.
Бесі.
Десять.
Помоги, помоги, Бесі.
Десять.
Я, я один раз вкушусь.
Блін. Я би хотіла, але не можу.
Я один раз вкусилася.
Я хотіла, але не можу. Бесі, можеш мене побачити, будь ласка? Побач мене, Бесі.
До речі, тут є ось то, як то. Ти збирай оці штуки, бо тобі тут можуть дати. Ні, ну ти оці. Ой, блін, на що я взяла? Там, типу, за лампочку. Ой, яку лампочку? За чашку.
А що за квіточка?
Квіточка це коли на ній стоїш, типу, то Бесі може трохи навіть. А до речі, чи ти перший раз бачиш Бесі?
Так.
О! О! Бандаж, Віка, бандаж.
Я його візьму.
Бери, бери.
Я просто постояти?
Давай.
А, ні, я.
А, бо зараз програєш.
Хоча це буде тут.
Угу.
Шоколадка. Я її візьму. Все. То ти мене вкусила чи ні? Та блін, вона не, не вона мене вкусила, мене вкусила вкусила.
А.
Чому я така швидка гіпер?
Не знаю.
Ну, зрозуміло, мене, ну, мене вкусила та лампа, як я зрозуміла. А ні, мене вкусила чашка.
М. О.
Для мене це корисно, бо я збираю на Соніка.
Угу. Ну я вже на Бесі.
А ти?
Ні.
Хто? Пебл?
Не знаю.
Ти?
Тільки не Пебл, будь ласка.
Я вже, блін, Пебл.
О.
Та ну і...
За мною Бесі.
Я таке. Я з тобою сюди.
Та, у мене одне х... два хп. Два.
Тепер я.
Та. Я того.
Я не тобі
О.
Бесі, ти Бесі, ти де Бесі?
Бесі біля. Бесі біля Бесі.
Що?
Вона біля ліфта.
Та блін, так було, це так добре починало. Хай мене часто з'їв.
Так, ну все, я перезаходжу. Я ж, напевно, куплю. Е, давай, може, ще раз зіграємо?
Це довго буде відео.
Ну, давайте тоді я куплю зараз швидко.
Ну, якщо хочеш, можемо ще раз.
Яту. Е, давай вже це в іншому відео.
Давай.
Будемо залити, наприклад, Дензо.
Так.
В наступному відео.
Хто хоче таке відео, пам'ятайте, що треба десять лайків.
Ага. Або я і прямо і зараз ми заснімемо.
О, якщо встигнемо, то так.
Так, все. Раз.
Ти де?
Два. Так, я, я тут. Я чекаю. Вот, я тут.
Я тебе теж бачу.
Раз. Е, Два. Три. Є!
Що, давай, не бачу.
Все, я купляю, я надягаю.
Та-та-та, ти надягай швидше. Вай-яй-яй-яй-яй.
Ура!
Ура! Зоя Ята.
І, до речі, за яту можна вроді би теж водити. Я ще почитаю, чи можна водити.
Угу. Юху.
Так, ну давай будемо з- закінчувати відео і вже під... поїдемо, полетимо знімати другу частину. Ну, так.
Якщо встигнемо. Так.
Так, ну не забувайте ставити лайки і на Телеграм і Тікток Вікі.
Підписуватись на Зою. <laughs>
Ну, посилання на мій телеграм, на канал Вікі. Е, ну, коротше, в описанні, описі.
В описі.
І усім па-па!
Па-па!